Всіх вітаю, з вами Марія, і сьогодні філіжанка без теми. Просто от що вона вважає за потрібне вам розповісти. Тож, смачної вам кави і цікавої історії. Одразу попередження йде про бомбардування, будь ласочка, дуже-дуже будьте уважні. І особливо захід, так, захід, більш захід показує. Але всі, де б ви не були, всі будьте дуже-дуже уважні. Так, про що хоче попередити, розповісти філіжанка кави. Так, дивіться, ось тут мені показаний чоловік, який як рибалкою займається, але це, знаєте, він стоїть на грошах. Він хоче велику рибу спіймати, але поки що я цієї риби не бачу. На гачку поки що нічого немає. Взагалі той гачок, він як відірваний. Бо є людина, яка аж сміється з того, що він там задумав, і е, як сюрпризом буде, яка людина дізнається, хто йому там заважає, хто обрізав, обірвав той гачок, через кого у нього рибалка зривається. Ось так. Але дивіться, тут як одна людина його відправляє, а інша людина ну, от, буде заважати. Тепер, дивіться, дорога показана, дорога світла, нормальна дорога, така, що щось там з'їздите чи когось відправити, людина щось з'їздить, зробить і назад буде повертатись. Вона як на протязі одного дня дорога. Це як завдання. Знаєте, от треба виконати завдання. Це може бути пов'язано взагалі з сім'єю, особисте щось. Ну, така ситуація і непогана дорога. Тобто ви вирушайте в ту дорогу і з таким, знаєте, наміром, що все зроблю так, як мені треба. Тепер, ні, просто розмова, не співбесіда, просто розмова чоловік та жінка будуть обговорювати, ну, як якесь спільне виконання, спільна мрія. Щось їм хочеться зробити, хочеться щось там, знаєте, що обмірковують, розглядають як варіант. Тут якась людина, як вона не виглядає, як підслухає, але почує і щось засмутиться в цій ситуації.
Чогось намір цих двох людині не дуже подобається. Потім, взагалі тут багато такого, що найближчим часом, там загадуйте собі самі строки, бо я їх не обмежувала філіжанку в строках, але ж не дуже довгі такі, до місяця максимум. Ось тут багато такого спілкування, коли люди вдвох з кимсь, тут і чоловік, і жінка, і дві жінки, щось обмірковують, обговорюють, домовляються про щось. Такого буде багато найближчим часом. Черга, десь вам треба буде постояти в черзі. Будете дивуватись, як люди себе поводять в цій черзі. Ну, як зазвичай, знаєте, є люди нормальні, приємні, вічливі, толерантні, є люди взагалі такі, що будуть вас дивувати своєю нахабністю. Ось тут зверніть увагу, тут якась людина, здається, що чоловік. Він так цікаво, знаєте, він як янгол-охоронець для вас. Він в якійсь ситуації відправить вам людину як на допомогу. Щось треба вам як відрізати, от ситуацію від себе як відрізати треба, от щоб просто вона вам більш ніколи не поверталась, не заважала. Мені не показано, чого це саме стосується. Але ситуація сама по собі пов'язана з якимсь чоловіком. І от щоб у вас все вийшло так, як ви собі замислили, як ви намагаєтесь зробити, ця людина відправляє іншу. Цей чоловік, чи, ну, давайте, все ж таки мені здається, що чоловік. Людина, як знаєте, має досвід в таких справах, але ж, наприклад, на допомогу вам когось відправляє, бо знає, що людина досвідчена, зробить все як слід. Сам чимсь як зайнятий, як не може відірватись в цій ситуації, але планує якийсь сюрприз для вас. З'явитись, прийти, там, приїхати, для кого як, з, не з пустими руками, з якимсь сюрпризом, щось приємне хоче для вас зробити. Далі дивимось.
То тут розкидані сюрпризи ті. Дивіться, або та сама людина, або ще якийсь чоловік, який дуже, знаєте, швидкий такий. Він як одна нога там, інша вже десь інде. Теж з сюрпризом хоче до вас прийти, але вам щось зовсім не хочеться цього чоловіка бачити. От неприємна для вас людина, не подобається вам. І ви знаєте, ви щось замислили, ви щось тут вже вигадали, як би цю людину зупинити, щоб не ходив зайвий раз до вас. Да. Тут як домовленість у вас з кимсь, є ідея в тієї людини, що і як треба зробити. Ось тут е, спілкування з жінка та чоловік, та ще третя є людина. Ну, як два чоловіки та жінка. Щось між собою розмовляють, і один з цих чоловіків дві гарні ідеї буде висловлювати. Дослухайтесь, вислухайте ці ідеї, вони цікаві, вони гарні. Вони потребують того, щоб їх доробили якось, але вам якось спокійніше буде потім, ну, коли будете розуміти, що людина докладає зусиль, щоб якусь ситуацію змінити, щоб якось бути корисним. Далі дивимось. Ось тут хтось з вас як розраховує на допомогу людини, яка, знаєте, як корисна, ви так бачите собі людину. Не дуже розраховуйте, бо тут, ну, або в людини не вийде, або взагалі людина не візьметься за те, що вам треба, в чим вам потрібна допомога. Воно щось як перевертається, та допомога. Зміни будуть пов'язані з якимсь чоловіком. Зміни більш його стосуються, але і вас. Але дивіться, це як, наприклад, було спілкування з людиною. Воно, як, знаєте, обнулюється те спілкування. Ви як... Отут так виглядає, знаєте, навіть якщо людина там десь за щось платив гроші, і був там хоч в чимсь якось вам взагалі корисним, або, ну, просто по роботі якесь спілкування і, ну, тобто, про що хочу сказати? Вам цього нічого не треба, вам просто треба, щоб людина відійшла від вас, ну, щоб він просто до вас зайвий раз не приходив, щоб просто ваші шляхи розійшлись. Ну, таке, ну, так ви собі малюєте майбутнє стосовно цього чоловіка.
І ви щось робите, ви щось намагаєтесь, ви щось, знаєте, <laughs> ну, якісь гострі кути для нього вигадуєте. Отак воно виглядає. З кимсь ще й радитесь. Ну, якась така людина, знаєте, коли ви знаєте про цю людину щось, що вам геть не подобається. Тому така поведінка у вас іде. А ось тут, Аліс, давай, щоб ти не заважала, будь ласочка. Ось тут показана ситуація, коли чоловік з жінкою розмовляють. Чоловік більш мені як людина, яка працює з законами, дуже задоволений, бо щось гарно зроблене, щось дає гарне виконання на майбутнє. Коли людина, знаєте, ну це як по документах щось воно виглядає. Коли була певна домовленість і вона була виконана, от знаєте, на п'ять з плюсом, як то кажуть. Так, якась його давнішня ідея спрацювала і працює донині. І він, ну, от, як знаєте, людина, яка е, радіє з того, що він з вами знайшов спільну мову. Далі дивлюсь. Так, ну тут, тут по роботі у когось, боже, як вам багато буде завдань. Знаєте, коли і самі собі щось там вигадали зробити, а ще й три людини до вас будуть звертатися зі своїми якимось проханнями. Але ж воно так показане, ви на такому виконанні стоїте, що я так розумію, що взагалі все, що напланували, ви все зробите. Тут нічого від вас не буде тікати. Тут всі справи ви зробите, от, ну, навіть так, як ви собі, ну, по тих строках, як, по яких ви собі там понавигадували. Так, давайте блюдечко подивимось, що воно нам ще підкаже. Аліс, що ти собі на місце не знаходиш? Що таке? Так, ось тут буде щось наполегливо вам казати, вам аж смішно буде. Людина, за якою ви, от просто вам вже байдуже на цю людину, ви вже взагалі якось не звертаєте уваги на цю людину. Щось треба буде як вирішити якесь питання, але у вас є своя думка, ви зробите так, як ви вважаєте за потрібне. Потім співпраця, буде якесь таке, знаєте, заплановане Запланована справа, буде вона виконана, вона буде пов'язана, це як прийдуть до вас, як спілкування буде у вас. Чоловік та жінка, вони прийдуть з якоюсь певною справою, ви для них корисна людина. Буде воно все зроблене. І навіть, знаєте, ви, ну, це таке якесь виконання, яке ви, ну, взагалі воно і для вас важливе. Це ви, знаєте, як величезну крапку десь вставите. Так, що тут ще? Показаний мені чоловік, який щось дуже багато думає про жінку. Якось йому по телефонні розмови, щось він новину для себе якусь почув. І він тепер обмірковує, ну, щось йому треба буде далі робити з цією новиною, але ж це як в обхід чогось, як треба йому ще, ну, скажімо, шлях якийсь для себе прокласти, щоб зробити те, що він собі напланував. Ой, тут до якоїсь людини, як, як до жирафа того, поки дійшло, поки людина собі в голові вклав, про чоловіка зараз кажу, поки він собі в голові щось вклав, там якусь, це дивіться, якась йому новина прилетіла, він щось для себе дізнався про двох людей. І от, знаєте, коли людина, воно його зачепило, він ходив, там обмірковував, обмірковував, там складав ті два плюс два. І от нарешті щось до нього дійде, щось він собі зрозуміє про цих двох. Навіть якщо здалося, що людина не помітив, не звернув увагу, все він помітив, все звернув увагу, просто обробляв в голові, що, що це воно таке було. Так, і ну, багато розмов про, з домовляннями, це ми і в філіжанці бачили, воно і тут дублюється, тож дійсно багато такого буде. Ось тут обмеження від якогось чоловіка, десь він вам буде щось розповідати таке, що воно буде вам обмеженням, і зверніть на це увагу, і людина як перекриє вам якийсь шлях. Ну, наприклад, ви щось собі там намріяли, щось ви плануєте десь піти, сходити, поїхати, а людина вам, як, знаєте, як знак оклику ставить, що не поспішай, бо ти оце ти замислила чи замислив, тут і для чоловіка, і для жінки.
Інформація. Не поспішай, бо ти як там підеш там чи поїдеш, воно, ну це, знаєте, він знає щось, чого ви на сьогодення ще не знаєте, але плануєте. І він вам вкаже, ну, правильніший шлях. Він, як знаєте, прояснить вам якусь ситуацію. Дещо він про обмеження буде казати, але вони для вас непогані. Це просто, от знаєте, щоб ви зайве не ходили, щоб ви не потрапили в тупікову ситуацію. Коли ви десь приходите, а воно там, наприклад, щось закрите, щось там, або взагалі там вже не працюють такі, там, хто вам потрібен. Ну, щось таке. Так. І ось тут людина чує новину і вирушає в дорогу. Дорога світла і з виконанням, тож, що там напланувала людина, то воно буде зроблене. Так. От на цьому закриваю філіжаночку. Завжди приємно закривати на якійсь нормальній, хорошій новині. Тож, на цьому всім дякую, хто подивився, і всім вам гарного дня, і гарних подій в цей день, і людей поряд з вами. І обов'язково бережіть себе, хай все у вас буде дуже добре, а навіть ще краще. Побачимось. Всім пока.